Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна авторська казка, і називається вона «Колібрі і капібара». Це сталося в Південній Америці. Одного разу велика черепаха повзла по своїх справах. І прямо в дорозі її застав сильний дощ, навіть злива. Черепаха сховала свою голову і лапи під панцир і сиділа там і слухала, як дощик шумить назовні. Нарешті шум дощу почав стих... стихати, і черепаха висунула голову. Дощик ставав все менше, за хмар визирнуло сонечко, і на небі з'явилася веселка. Черепаха уважно дивилася на веселку, і саме в цей момент повз неї пролетіла малесенька пташечка колібрі. Вони дуже красиві, маленькі, дуже швидко-швидко махають своїми крильцями. І черепасі чомусь здалося, що це саме маленька колібрі зробила цю веселку. О, мабуть, колібрі – це чарівні пташки, подумала черепаха. І саме вони роблять веселку. Хм. І вона почала це розповідати всім тваринам, всім, кого бачила. Всі тварини почали перешіптуватися і вже навіть заговорили про те, що якщо колібрі – це чарівні пташки, то, напевно, вони вміють виконувати бажання. І тут усі тварини почали ходити і шукати колібрі, а де бачили, просити, щоб ті повиконували їх бажання. І так вони набридли бідолашним колібрі, що просто слів немає описати. Колібрі зібралися на велике зібрання, велику зграю, і почали думати, що ж їм робити далі. Хм, дехто навіть пропонував переселятися, ну, на інший континент, наприклад, в Південну, тобто в Північну Америку з Південної. Але більшості не хотілося кидати рідний край. Нарешті хтось з колібрі сказав: я думаю, нам треба звернутися до капібари. Як? Ви не знаєте, хто така капібара? М-м, це така тварина, ну, величенька така тварина.
Вона схожа на морську свинку, тільки значно більша. Вона харчується травичкою, живе теж в Південній Америці. І от чому до неї вирішили звернутися колібрі, це тому, що вона була єдина, хто не чіплявся до колібрі. Тому що капібара вважала, що вона і так достатньо щаслива тваринка, не потребує, щоб хтось виконував її бажання, і взагалі вважала, що кожен має право на спокійне життя, без того, щоб до нього чіплялися. І от колібрі почали шукати капібару. Тут вони помітили її на березі річки. Вона сиділа і щипала травичку. «О, дивіться, ось вона!» – закричали колібрі і всією зграєю ринулися до неї. Капібара, як побачила цю величезну зграю колібрі, злякалася спочатку, стрибнула в воду, сховалася, тільки ніздрі висунула на поверхню. Нарешті вона наважилася висунути ще й вуха. І тут вона почула, як колібрі всі разом казали їй: «Пані капібара, ми не хочемо вас лякати». Тоді вона висунула всю голову і стала слухати. Колібрі пояснили їй, що вони не хотіли її лякати, вони просто хотіли, щоб вона їм допомогла. «Будь ласка, пані капібара, просто сил нема терпіти ці знущання», казали їй колібрі. «Всі тварини за нами ходять, вимагають здійснення якихось бажань, думають, що ми чарівні пташки. Тому що черепаха, бачите, живе дуже довго на землі і вважається дуже розумною твариною. Як виявилося, це не так, але чомусь їй всі повірили. Будь ласка, зробіть щось, щоб вони від нас відчепилися. Скажіть їм, що ми ніякі не чарівні створіння, просто собі колібрі». Капібара вилізла на берег і сказала: «Хм, сказати то я можу, але я особисто думаю, що вони вам не повірять. А що ж робити? Ми так не хочемо переселятися на інший континент», сказали колібрі. «Хм, не переживайте, я щось придумаю», відповіла капібара. Тут вона побачила, що недалеко стоять інші тварини і дивляться на неї, як вона розмовляє з колібрі. «О, це якраз вчасно», сказала вона. «А ви, маленькі колібрі, давайте, летіть собі геть, я <laughs> подбаю про це». Колібрі піднялися в повітря і зникли з виду. Всі тварини обережно підійшли до капібари. «Ти спілкувалася з чарівними колібрі», – сказала лама. «Скажи, будь ласка, може, вони тобі пообіцяли виконати якесь бажання, а щоб нам таке зробити?» Капібара подивилася на всіх, трошки помовчала і сказала: Так, колібрі справді до мене прийшли. І вони мені сказали, що вони дуже незадоволені, що ви до них чіпляєтесь. І вони пообіцяли, що якщо ви не перестанете їх переслідувати, то вони не тільки вам перестануть робити веселку, а й взагалі розгонять всі хмари і дощу більше не буде, посуха настане. Всі звірі страшенно злякалися. Ой, ні, ми більше не будемо їх переслідувати. От так от, сказала капібара. Ну, скажи, спитала лама, а може вони тобі розповіли якісь чарівні таємниці? Капібара трошки подумала і сказала, ну, так, декілька чарівних таємниць вони мені відкрили. Ну, тому що вони до мене прихильні. Ой, розкажи нам, будь ласка, попросили тварини. Ні, сказала капібара, ще не на часі. Але коли прийде час, і ви будете себе гарно поводити, я обов'язково вам все розповім. Тварини знизили плечима і розійшлися. А капібара залишилася шипати травичку. І ви знаєте, саме через це у капібари такий трошки зарозумілий вигляд. І справді, вона виглядає так, ніби і насправді знає декілька чарівних таємниць. <laughs> От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!